Never, Nikita, you. Oh, Nikita, you will never know.
Добрий день. Рада вас бачити. Надія Миколаївна та працює сьогодні на роботі, має бути. А, та, вона була. Але сьогодні працює, сьогодні працює. Та. Але в нас в школі нема світла, тому я не включаю камеру. Дивіться, я сьогодні дам Жені контрольну, але я не можу вам надіслати через телефон, треба з комп'ютера. Тому я вам надішлю контрольну пізніше, ну, сьогодні ввечері, а ви її виконаєте, добре? Так. А ще я хотіла Жені дещо сказати. Женя, ти молодець. Мені сподобався малюнок, який ти мені написав і підписав. Зараз я створю завдання в класрумі, а ти його додаш, ту роботу не до Вайбера, а до класруму, добре? Секундочку, я зараз почекаю. Ти ще не вимикайся, я зараз то зроблю. Секундочку, бо завдання я можу створити. Створити завдання і напишу сьогодні у нас яке 4.12, 2025. Давай, я не знаю, вимкнули, коли вимкнули? Вже трошки вимкнули, але, напевно, вчителі будуть виходити з телефонів хіба, якщо мають можливість. В школі зараз нема світла. Ну, вони включають там десь через деякий час, знаєте. Та, але там для кожної групи по-різному. От в школі зараз нема, деколи ввечері не виключають. Вчора мали виключати, не вимикали світло. Ну, типу, як коли. Ну, та вже аби не гірше, знаєте, вже нема таких холодів, то ще трошки легше. А якщо так, знаєте, холодніше, то так, дивись, Женя, в тебе є практичне завдання. До того завдання прикріпи мені зараз цей малюнок, який пані Natalia мені надіслала в Вайбері.
Давай, я чекаю, щоб я побачила. Практичне завдання, то він нехай прикріпить цей малюнок. Та, а той малюночок, що у вас тебе є така робота. Та то ж я тобі не даю нічого робити, тільки прикріпити це зображення. Я чекаю. На плюсик. В тебе є то, у вас є Viber чи у вас тільки на телефоні? Ага, ну добре. Тоді зараз я спробую, чекайте, зараз спробую я прикріпити, щоб в мене воно було збережене. Так, чекай секунду. Вибачайте, що сьогодні такий урочок, ну такий трошки в нас. Отже, в тебе сьогодні підготовка до контрольної роботи. Контрольну я надішлю, а зараз ти можеш відпочивати. Домовились? Все, тоді гарного дня тобі. Так бажаю, щоб тобі такий гарний подаруночок Миколай приніс. Ти знаєш, що скоро Миколай ходить? Післязавтра, так. Так що і бажаю, щоб він приніс багато здоров'ячка, щастячка, всього-всього найкращого. Так що бажаю вам гарного таких вихідних. До побачення. До побачення. Вам також до побачення.